Доброго дня! Вітаємо вас на каналі YAYA. Сьогодні у нас буде огляд смартфона Xiaomi 12T. Ось такий смартфон. Не так давно ми робили його розпакування, а сьогодні ми зробимо його огляд. І давайте для початку перевіримо сканер відбитка пальців, який в нас тут підекранний. Раз, два, три. Три з трьох, і працює він відмінно. Так, у нас дуже такий насичений класний дисплей. Мені здається, що у попередника Xiaomi 11T він був трішечки-трішечки гірший. Але це таке суто суб'єктивна думка. Так, давайте перейдемо про телефон, поглянемо всі характеристики. Так, у нас іде конфігурація 8 оперативної та 256 вбудованої пам'яті. Процесор в нас встановлений від MediaTek, це Dimensity 8100 Ultra. І, до речі, ми побачимо, скільки балів він набере в тесті AnTuTu. Так, тест AnTuTu ми вже провели, та зараз ми поглянемо, скільки ж балів він набрав. 837 326 балів. І це дуже гарний показник. От середнє значення, яке набирає цей смартфон, 822 983 бала. Наш екземпляр набрав навіть більше. Перейдемо в рейтинг та поглянемо, скільки, верніше, яке місце, скільки ми вже знаємо. Так, ось 837 326 балів. My Device, 24 місце в рейтингу всіх Android смартфонів. І це дуже непоганий показник. Так, давайте тепер переглянемо ще звучання нашого смартфона. Включимо нашу улюблену пісеньку. Так, зараз ми додамо ще мікрофон.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Так, додамо гучності, це максимум. У нас стереодинаміки. Один динамік зверху, як пам'ятаємо, один знизу.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша Славна Україна зажурилася, а ми тую червону,
Так. Звучить, до речі, дуже непогано.
а ми нашу
Так, давайте ще перевіримо, чи ввімкнена в нас функція Dolby Atmos. Так, зараз подивимось. Так, Dolby Atmos у нас ввімкнено. І ще раз.
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо.
Так. Ось так звучить наш смартфон. До речі, десь загубилась наша купюра. Сьогодні ми візьмемо іншу, оригінальну 1000 гривень. І перевіримо якість фотокамери. Так, виберемо максимально 108 мегапікселів камера. Так би мовити, з холодного старта. І ось таке фото у нас вийшло. Дуже непогана якість. Як бачимо, 108 мегапікселів. Дуже гарно. Ось так навіть видно всі дрібні елементи. Так, що ще ми можемо переглянути по даному смартфону? Це безпосередньо сам дизайн. Тоненькі рамки. Елементи ми вже проходили. Вагу смартфона зараз переглянемо.
205 грамів. Перепровіримо. 205, ну, практично 206, 205,72. Ось такий показник. І ось такий, друзі, огляд сьогодні у нас був. Смартфон Xiaomi 12T. Дуже вдала модель. Дуже, як бачимо, дуже якісний дисплей. Дисплей 120 Гц. Дуже класна зарядка йде в комплекті на 120 Вт, яка заряджає даний смартфон за 19 хвилин. Акумулятор 5000 мАч, якого вистачить надовго. Також камера від Samsung дуже гарної якості, як ми вже могли це з вами бачити. Стереодинаміки, звучить смартфон теж дуже гарно. Та враховуючи ці всі переваги, має цей смартфон дуже гарну ціну. Зараз його ціна 19,5 тисяч гривень в конфігурації 8/256. І враховуючи все це, ми можемо цілком його радити до покупки. Тому ми особисто ставимо цьому смартфону вподобайку. А ви пишіть свої коменти під цим відео, діліться своїми думками. І ось такий, друзі, смартфон сьогодні у нас був на огляді. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та, як завжди, бережіть себе та Україну. Всім пока! Слава Україні!